Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати наслідки першого нічного морозу, який пройшовся сьогодні вночі по нашій дачі. Вирощуючи рослини у відкритому ґрунті, звісно, ми розуміємо, що прийде час, що деякі з них не перенесуть холодів, і в наступному році будемо розпочинати вирощувати їх по новій. Але все одно дуже шкода, коли це трапляється. І розпочати огляд я хочу з цього псевдоплатанового клену. Це листопадне дерево, яке зазвичай в жовтні має жовтий колір, червоний колір листа. Але щось не так трапилось з нашим кленом. Бачите, таке густо-зелене листя і таке враження, що це вічно-зелене дерево, а не листопадне. Ось так виглядає наш псевдоплатановий клен, навіть незважаючи на те, що зараз кінець жовтня. Сьогодні вночі було мінус 3, я так думаю. Змінює колір лохина, почала нарешті червоніти. До цього вона стояла теж зелена така, не збиралася змінювати колір. Але ось ознаки з'явилися вже, що вона готується все ж таки скидати листя. Але це не головне. Ось, до речі, горобина, яку ми посадили, теж прибила морозом, буде скидати, буде готуватися вже уходити на зимівлю. Трішки пошкодила листя на гортензії і квіти пошкоджені. Все, ми їх поки так залишаємо на зиму, хай вони так і будуть. Зріжемо потім весною. Бачите, ось ще вчора ось ці великі суцвіття були біленькими з таким рожевим відтінком, але все, вони вже сухі. Мороз їх висушив. Це ремонтантна полуниця. Ягідок було дуже багато. Ось вони стали такими водянистими. Також вони вже зіпсовані. Ось так виглядають, як скляні трішки так. Ми не накривали спеціально, вже пора готувати ремонтантну полуницю до зими, щоб вона набиралась трішки сил. Часник ми висадили, а ось тут ми накрили позавчора капусту молоду ось таким міні-парником. І вона у нас тут зимує. Ну, не зимує, звісно ж, для того, щоб її не пошкодив мороз. Хоча вона і витримує мінус 3, 4, мінус 5 навіть в деяких випадках. Все одно ми її ось так прикрили. Тут я трішки отак цим молотом притиснув. Хай росте, хай набирається.
Редиска. Виросла редиска. Сьогодні ми її вперше зривали, ну, наче не пошкоджена. Редиска перенесла перший заморозок. Давайте подивимось на наших красунь, які я дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Це наші кани. Збиралися викопувати починати. Сьогодні приїхали на дачу і ось що з ними трапилось. Просто листя, все загинули і з вічно зеленої, точніше з темно-зеленої красуні вона перетворилась на ось це. Нічого страшного, викопаємо коріння, воно живе, звісно ж. Викопаємо, якщо вдасться, збережемо. І на наступний рік з коріння з'явиться знов така красуня. Однорічники ось на цих клумбах ми вже прибрали. Тут готуємо до висаджування тюльпанів, тому вони не потрапили під мороз. А ось ця клумба з, ну, можна сказати, однорічниками, так би мовити. Хоча ось, наприклад, пеларгонія – це багаторічна рослина, але ми її вирощуємо як однорічну. Ще вчора вона квітувала, бачите, ось вони суцвіття, листя прибиті морозом. Ось такі великі кущики, у нас їх тут багато росло. Вони загинули. Тримається алісум медовий, він витримує деяку морозну температуру мінус 3, мінус 4 він витримує. Хоча будемо вже прибирати все, тут будемо вже розчищати, готувати землю, хай вона трішки відпочиває. Бальзамін, який тут рос у нас в цьому горшику великому, він гарно квітував, дуже яскравий, дуже святковий. Бачите самі, одразу бальзаміни гинуть від найменших морозів. І ось тут у нас також бальзаміни були, і катарантуси, до речі. Також воно загинуло. Ось, все, воно вже не має ніякої пружності. І бегонії. Бегонії – це рослина, яка могла б рости і рости. Пам'ятаєте, ми нещодавно з вами бачили, як вони виглядали. Дуже красиві рослинки, вони квітували, зелене листя. І зараз як вони виглядають після того, як їх прибило першим морозом. І знаєте, що дуже шкода, що, можливо, починаючи з завтрашнього дня буде тепло багато-багато днів поспіль, але вже цю красу не повернути. До речі, діхондра тримається, їй взагалі нічого немає.
Давайте ось з цієї сторони пройдемо обережно. Тут у нас ціла клумба була бегонії, і ось що з нею трапилось. Велика бегонія, маленька бегонія, вічно квітуча, ось кущики. А ми збиралися, якщо чесно, викопати один-два кущика на кухню, на зиму поставити. Ні, нічого не встигли зробити, все загинуло. І ось навіть бегонія бульбова. Але бульбу тут, скоріш за все, ми викопаємо, збережемо, і ми її будемо на наступний рік також вирощувати. Давайте ще на персика подивимось. Ми його в цьому році навесні посадили. Дивіться, він ще не почав взагалі навіть жовтіти. Таке враження, що це вічно зелене дерево. Ось так виглядає наш молодий красень. І наостанок хочу вас попрохати написати в коментарях, чи був мороз саме в вашій місцевості, як ваші рослини його перенесли. Дякую всім за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До речі, якщо ви в пошуку гарного насіння, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете зайти, подивитися, якщо щось сподобається, замовити, і швиденько Тетяна Вікторівна вам його надішле. На цьому кажу вам до побачення.